Окрім класних книг, я ще дуже люблю смачну та ароматну каву. І нарешті я таку для себе знайшла у 25 Coffee Roasters. Але цього матчу у нас з ними не було, якщо б не їхні неймовірні працівники. Тому що саме вони допомогли підібрати каву, яка мені справді буде дуже смакувати. І що ще дуже круте, вони питаються у вас, яким способом ви готуєте каву, і мелять вам під ваш спосіб. І це просто плюс 1000 до смаку кави. Ну а ми з 25 Coffee Roasters домовилися, що протягом місяця для вас за промокодом BookBeams буде діяти знижка мінус 15% абсолютно на усю зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо. І погодьтеся, ну це класна можливість придбати чудову, смачну, ароматну каву за хорошою ціною. Ну все, ви побігли замовляти каву, а я читати книжечку з неймовірним ароматом.